Катерина втілила свою дитячу мрію. Її хобі перетворилося в роботу. Дизайнер за освітою рік тому відкрила власний магазинчик, в якому креативні деталі для затишку в оселях. Неповторні кольорові подушечки, м'які іграшки, різьблені з дерева вивіски. Кожна деталь тут година, дві, а то і тиждень роботи. Хобі не одразу приносило кошти. Спочатку було важко, та з часом знайшла єдинодумців. І разом вони зуміли наповнити весь магазинчик виробами.
За це все я якось я орендую і квартиру, і магазин, і звісно, всі якби якісь там прибутки, які вони, ну, заробляються, то воно все йде на, як я завжди сміюся, що це йде на мої капризи, тому що це мої капризи — це якісь нові проекти, в які треба вкладати гроші в матеріал, в роботу, і хто знає, коли воно ще відіб'ється.
Мар'яна, на відміну від Катерини, на своєму хобі заробляти не вміє. Дівчина має постійну роботу, а для душі організувала групу для дітей, де навчає їх всьому, що вміє. У вихідні два десятки дітлахів від 5 до 14 років роблять різні рамочки, ш'ють іграшки та розфарбовують пляшки. Плату Мар'яна бере лише за матеріали, і того не завжди вистачає.
Я подаю їм ідею, так, і приблизно показую, як цю ідею втілити. Вони вкладають свою душу, всі свої фантазії, так, включають і виріб. Інколи виходить абсолютно інша річ, ніж ми очікуємо, але дуже-дуже цікава.
Навіть нас за годину Мар'яна зуміла навчити мистецтву художнього оформлення – декупаж. Щойно я виготовила ексклюзивну пляшечку у стилі декупаж. Зараз спробуємо перевірити, за скільки я зможу продати свою творчість. Виявляється, зробити виріб – це пів справи, куди складніше продати. Ми пробуємо. На ексклюзивну творчість реагують по-різному. Комусь відверто не сподобалось, та більшість таки оцінила.
60-80 гривень, думаю, 100.
Гривень 30-20.
І досить, досить гарна пляшечка. Натуральна робота, натуральний гарний розпис. Якщо ексклюзивно, це гривню 50.
Дивіться, власноруч зроблена, маки. За скільки би купили?
Ну, гривень 250.
Дівчата трохи порадились, поторгувались і таки купили наш виріб.
Клас! Тримай.
Ура, є пляшечка!
Будь здоровенька, щаслива. Ітого 2 години роботи і 100 гривень у мене в кишені.
Хенд-мейд – це приємна праця, вона заспокоює і піднімає настрій, та продавати свою творчість – це теж особливий талант.